Привітик! Це друга частина подкасту про SMM у кавовій сфері. Сьогодні ми продовжимо занурюватись у досвід Насті і конкретніше розберемося з Instagram як платформою для просування. Зокрема, поговоримо й про платні методи. Приємного прослуховування! А тепер би хотілося поговорити про сам Instagram як інструмент просування саме для кавових брендів. Наскільки Instagram, на твою думку, є ефективним каналом для просування кав'ярень сьогодні?
На мою думку, на сьогодні кожен бізнес має мати Інстаграм. Ну, мені здається, що це не завжди як головний фактор залучення клієнтів, але це як іміджева сторінка може бути, це як паспорт. Ну, тобто, щодо кав'ярень, мені здається, що люди вперше йдуть на вайб. І цей вайб легше передати через Інстаграм, через фотографії, через візуал. І якщо людям подобається, як це виглядає, вайб сторінки, вайб атмосфери, вони прийдуть, щоб створити собі таку атмосферу.
Угу.
Тому ну, є дуже-дуже велика кількість інструментів, які можуть впливати на залучення клієнтів і на ведення Інстаграму, але якщо не рахувати все це, мені здається, що от саме картинка, вона дуже-дуже допомагає, це невід'ємна частина будь-якої кав'ярні.
Тобто можна сказати, що в Інстаграмі ми створюємо імідж цієї кав'ярні.
Так.
А як працюють алгоритми Інстаграму і чи, можливо, є відмінності в просуванні, наприклад, з тим самим квітковим в тебе є саме квітковий і кав'ярня? Якась різниця між ними є?
Ну, звісно, це дуже різні аудиторії.
Угу.
І як теж показує мій досвід, залучити аудиторію на кав'ярню набагато простіше і дешевше, ніж на квіти.
Цікаво.
Тому що ну, це ще залежить від цінового сегменту. Наприклад, квіти, з якими я працюю, це середній та більш люкс сегмент.
Угу.
Тому аудиторія така, ну, платіжеспособна, скажімо так.
Угу.
А коли ми говоримо про кав'ярню, це більш широка аудиторія, кожен може дозволити собі каву, кожен хоче з'їсти якийсь десертик, особливо, якщо це дуже естетичне місце і приємне, і інстаграмна атмосфера.
Угу. А також мені цікаво почути твою думку про різні методи просування. Які ти використовуєш для просування кав'ярень?
В мене немає якогось унікального методу для кав'ярень.
Угу.
Є методи, які я використовую в усіх проєктах.
Угу.
Їх не так багато, але вони працюють зі всіма бізнесами, і їх всього 3. <laughs> Тому Немає якогось унікального підбору під кав'ярні.
Угу.
Перше — це таргет. Ну, це база, мені здається.
Угу.
На жаль, на сьогодні таргет в Україні, він дорожчає з кожним днем. І це дуже-дуже печально, <laughs> на самом деле.
Угу.
Тому що вже не може бізнес розпочати робити таргетовану рекламу з бюджетом $100 і мати якісь класні результати. Ну, але мені все одно здається, що таргет – це невід'ємний інструмент, який повинен допомагати сторінці. Другий інструмент – це робота з блогерами, інфлюєнсерами. Наразі це теж дуже-дуже-дуже важливий етап. Це дуже залежить від конкретної кав'ярні та якогось запросу від клієнта, що саме він хоче, там мати підписників, або мати клієнтів, або мати... Ну, тобто, першочергово ми ставимо ціль нашого ведення, якусь стратегію думаємо, а вже потім підбираємо діючі інструменти. Але великі блогери чи маленькі інфлюєнсери – це теж невід'ємна частина просування. Ну і третій, він такий кумедний трошки, але іноді працюючий. Це щось типу розіграшів, подарунків, такого всього.
Часто використовуєте такий метод розіграшів?
Насправді, якщо я не то, що не дуже люблю цей інструмент, мені здається, він діючий, але якщо його правильно зробити. Тобто це не крінж, як по мені, зробити розіграш чогось, а якщо підібрати класні подарунки, якщо аудиторія буде зацікавлена.
Угу.
Ось, наприклад, у каві ми дарували, ми розігрували кружки, термокружки, але не просто термокружки.
Угу.
Перше місце він отримував абонемент на каву на рік. І це, ну, мені здається, це дуже прикольно. Тобто, якщо ми просто розігрували б там дві пляшки кави або щось типу десерт, ну це нікому не цікаво. А це абонемент на рік, ну це щось...
Піднялись дуже охоплення після такого?
Так, я була дуже вражена, я не думала, що буде такий результат, але це був бум просто. Реальний бум. І я не гадаю, що це була дуже велика втрата фінансова для кав'ярні. Ну, ми указали умови, яка сама кава це може бути, і це нормально було.
Угу. Тобто ми можемо сказати, що в своїй роботі, зокрема в закладі кава, використовується платний формат просування, таргет, реклама у блогерів. А як вирішити, що для даної кав'ярні вже треба обирати, коли обирати цей канал просування? Який саме обрати на початку?
Є певні етапи роботи. Коли я розпочинаю нові проєкти, в мене є план, що я маю наповнити сторінку, підготувати.
Мгм.
Це називається як упаковка профіля.
Мгм.
Тобто до етапу, коли профіль не упакований, ну, нема сенсу запускати рекламу. Тобто клієнт, коли не клієнт, пользователь Instagram, коли бачить рекламу, він переходить на сторінку, і його сторінка повинна його зацікавити. І потрібно зробити все, щоб вона його зацікавила. На пусту сторінку немає сенсу лити трафік.
Мгм.
Тому, ну, мінімум це там якісь 9 дописів, там оформлення сторінки і все це. Ну, тобто упаковка повинна бути.
Мгм. А які саме треба обирати канали
Це залежить від бюджету власника.
просування? Мгм.
Якщо він дає зелене світло і говорить: "Давай, мені потрібно запускатися, мати класні результати", то все і одразу це топ. Якщо бюджет дуже малий, то можна розпочати з там мікроінфлюєнсерів і бартерної якоїсь історії. Тому що, ще раз повторюю, що на сьогодні, на жаль, таргет дуже-дуже дорожче.
А щодо технічних тоді моментів таргету, наскільки важливо робити геотаргетинг, наприклад, тільки в межах району чи міста, якщо ми говоримо про кав'ярні?
Зазвичай в своїх проєктах я працюю з таргетологами.
Ага. Сама не оформлюєш.
Я роблю таргет самостійно на деяких проєктах, але мені здається, що під кожну задачу має бути спеціаліст, який робить це дійсно дуже-дуже гарно. SMM має робити дуже-дуже багато задач, але таргет – це як додаткова опція. Це не головна опція. Тому я вмію, я роблю, але якщо я хочу більш гарно, я завжди працюю в зв'язці з таргетологом.
Мгм. Мгм.
Вот. Ну, щодо твого питання, так, гео важливо, так, місто важливо. Ну, звісно, що кав'ярня в Дніпрі не буде рекламуватися у там іншому місті.
Мгм. Ну, але як кажу, так, да, про місце зрозуміло. Саме якщо вона в якомусь районі, чи важливо її рекламувати на все Дніпро, наприклад?
Угу. Це залежить від продукту, що ти рекламуєш.
Мгм.
Якщо це тільки кава, то, напевно, ні. Більше акцент на локацію, тому що людина буде йти там на роботу або буде йти там додому і зайде обрати каву чи щось додому взяти.
Мгм.
А якщо це якийсь там унікальний продукт, унікальний десерт, торт там, чи хліб, чи ще щось, чи круасани, наприклад, як у кави, які ми заявляємо, що <laughs> вони найкращі у місті Дніпро, то люди, напевно, можуть з іншої частини міста приїхати, спробувати їх. Тому У нас є різні інструменти.
А оцінку ти сама робиш чи також з таргетологами оцінку успіхів цієї реклами?
Все залежить від товару, який рекламуємо. Якщо це просто для залучення трафіку, просто на охоплення, то ми не робимо. Ну, це я роблю сама.
Угу.
Роблю сама, а якщо це, наприклад, запуск якогось сезонного спешала, наприклад, там штоли новорічний, то це дуже велика підготовка, це велика рекламна кампанія, і тоді, звісно, ми окремо все прораховуємо, наші вклади, що ми отримуємо з цього.
Угу.
В прошлому році я навіть робила прорахування формули. Цікаво було просто зробити, ну, формула Ромі називається, це наскільки ми відбили вклад.
Угу.
І показник, ну, в нас був дуже-дуже класний результат, тому це було цікаво побачити у цифрах. Але іноді <laughs> є дуже багато факторів, які впливають на от відбив вкладень.
Які це?
Розходи, <laughs> додаткові розходи, які ми не можемо прорахувати.
Угу. Ага.
І іноді формула може показувати, що ми там заробили в 10 разів, а по факту це не такі так.
Угу. А перераховуючи все інше?
Тому що формула, вона не весь обсяг розходів вираховує.
Угу. А ти сказала, що зараз це вже не так дешево запускати рекламу будь-яку. А який мінімальний бюджет має виділяти кав'ярня, щоб реклама принесла результат?
Ну, як говорила раніше, раніше можна було починати навіть зі $100 рекламного бюджету, але наразі це приблизно $300.
Угу.
І це такий мінімум. Це мінімум, з яким зазвичай розпочинає працювати таргетолог.
Угу.
Якщо ти <laughs> говориш, що в тебе немає $300, то він говорить, ну, а що ми тут будемо робити?
Угу. А якщо реклама не спрацьовує, чи були в тебе випадки, коли така реклама платна не працювала і не дала очікуваних результатів?
Так. Звісно, це життя. І також є дуже-дуже багато факторів, які впливають на рекламу. І це не завжди робота SMM чи робота таргетолога, це може бути і продукт, і ціна, і там якісь на сьогодні ще й інші обставини, наприклад, там настрій людей, воєнний стан, там, чи якісь блекаути, чи щось таке.
Угу.
Ніхто не застрахований <laughs> від того, що реклама не мати результат. Так, було дуже багато таких ситуацій, але зазвичай Вони були не у кав'ярні.
Ага.
<laughs> Зазвичай це було у товарній історії.
А що робити, якщо не працює? Просто прийняти чи щось змінювати, якось намагатися далі працювати?
Просто прийняти це, ну, фінальне рішення, тому що я завжди клієнтам говорю: ну добре, в нас там не робить таргет, ми не маємо продажів, і що?
Угу.
Ви відмовляєтесь від реклами назавжди? Ваш бренд припиняє існування, <laughs> що далі? Які етапи розвитку ви будете мати у бренду? Ну, зазвичай я говорю, давайте розбиратись, що не так. Можливо, є питання там спочатку, звісно, у таргетолога, <laughs> SMM, там у макеті, у налаштуваннях, і все це ми тестуємо. Якщо ми щось змінюємо, раз, два, три, чотири, п'ять, нічого не міняється, ми починаємо аналізувати сам товар. Чи правильна у нас ціна, чи якісний у нас там контент, чи якісний у нього вигляд. Але це теж більш товарна історія. В кав'ярні немає таких проблем.
Угу. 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 А як зрозуміти, що реклама в кав'ярні привела нових клієнтів, а не просто лайки? Як зрозуміти, що вона спрацювала?
Все, як на мене, переводиться у гроші. Ну, я завжди працюю з клієнтами так, що я говорю: мені цікаво, щоб ваші вкладені гроші у мою роботу і в цілому рекламу, вони поверталися.
Угу. Угу.
Якщо вони не повертаються, ну, мені не цікаво так працювати.
Угу.
Мені не по приколу просто робити пост таке, щоб я не знаю, для чого просто це.
Але ж ти заробляєш на цьому.
Ну, коли я вже маю так багато проєктів, я маю чергу, ну, це реальна історія, я маю чергу з клієнтів, які хочуть зі мною працювати.
Угу.
Мені вже цікаво мати класні результати. Якщо я не маю їх, я просто припиняю роботу.
Угу. Угу. А чи є сенс у коротких промоакціях, наприклад, реклама на кілька днів із конкретною знижкою, чи краще робити довготривале якесь просування?
Це залежить від товару, який ви рекламуєте.
Угу.
Якщо це кав'ярня в цілому, ви рекламуєте атмосферу і щось таке, то мені здається, що це не дуже актуально. Тобто рекламувати якусь акційну, тобто у четвер, у середу у нас мінус там 20% на каву, ну,
Угу. Дорожче вийде, мені здається.
мабуть, так. Мені здається, що більш цікаво якийсь трафік просто вести на сторінку, вести на...
Угу.
Краще ці гроші вкласти в мікроінфлюєнсерів.
Тоді якраз і поговоримо про колаборації. Я знаю, що Кава часто співпрацює з блогерами. Як ти вважаєш, бартер з блогерами є більш ефективною, ніж платна реклама, чи менш ефективний, чи це на рівні? І як це оцінюється?
Звісно, робота з мікроінфлюєнсерами, з бартерними, звісно, це дешевше. Тому що, ще раз говорю, що наразі реклама дуже дорога.
Угу.
Тому себестоїмость кави та десертів — це, звісно, дешевше, ніж гроші на рекламу.
А кав'ярня взагалі працює з блогерами не за бартером, а за гроші?
Так. Так, в нас були такі кейси, але ми зазвичай таке робимо, якщо маємо якусь цікаву продукцію. Ну, тобто не просто атмосферу, а, наприклад, якесь special меню, або там special напій, або там хочемо продати якусь певну кількість десертів.
Угу. Угу. Угу.
Тому це, ну, тоді це має сенс.
А як виміряти результативність таких колаборацій, будь-яких бартерних, небартерних?
Як і результативність реклами, <laughs> тільки в грошах, в клієнтах, в касах.
Угу. Угу. В прибутках. Угу.
Звісно, так. Ну, можна в кількісних, ну, тобто, якщо ціль набрати підписників, можна, наприклад, звітність, скільки цей блогер привів підписок. Але мені здається, ну, навіщо?
Але для кав'ярні навіщо набирати підписників, так?
Ні, ну, це важливо, це імідж, це якась, типу, іміджева історія, але, ну, для мене і зазвичай для всіх власників важливіше прибуток.
Угу. На цьому ми закінчимо нашу другу частину розмови з Настею. Щоб дізнатися більше про оформлення та контент, чекайте наступної. Па-па!